Перше знайомство з цим будинком залишило сильне враження. Проєкт «Сімейний портрет» тільки починався. Ми шукали ідеї програми. Підлога була повністю вкрита старими фотографіями. Серед них багато дитячих. Кажуть, колись тут жила жінка, яка працювала чи то вчителькою, чи то вихователькою в дитячому будинку. Дивовижні світлини, життя, зображене на них, надії, мрії. Усе прагнуло відійти в небуття. Будинок показали місцеві. Серед фотографій ми знайшли знімок і самого будинку, коли в ньому ще вирувало життя. Птахівник Віктор, на прізвисько Будулай, який живе по сусідству, обіцяв зберегти цінні фотокартки. Через півроку ми повернулися в Білолісся реконструювати знайдену в покинутому будинку фотографію.
Білолісся – село примітне. Стара назва – Акмангит. Мангити – це монголи. Акмангити – білі монголи. Згідно з однією гіпотезою, тут жила монгольська гілка Ногайської орди. А після них ці місця зайняли українські козаки.
Сюда пришли казаки, которые ушли сначала за Дунай,
Сюди прийшли козаки, які спершу пішли за Дунай, служили в Задунайській Січі на боці турецького султана.
служили в Задунайской сечи, то есть на стороне турецкого султана.
А починаючи з 87-го року вони поступово переходили сюди на російську частину.
Начиная с 87 года они постепенно фильтровались, и части их переходили на эту часть, на российскую часть.
І 1818-1820 року вони тут оселилися.
И в 1818-20 году они сначала здесь поселились, и с 1826 по 1856 год Акмангит была столицей, центром.
Через 10 років отримали статус Дунайського козацького війська. І з 1828 до 1856 року Акмангит був адміністративним центром, столицею останнього козацького формування в Російській імперії.
Столиця останнього козацького формування. Тут завершується велика історія. Типові кам'яні хрести. Їхня кількість на цвинтарі свідчить про те, що поселення було досить велике. Схоже, тільки вони й нагадують сьогодні про історичне значення цього місця. Довгі роки Михайло Байрак збирає матеріали про Білолісся. Він останній хранитель історичної пам'яті.
Козацтво припинило своє існування ще в 860 году, так що до тих пор пройшло багато год і старі козаки повимирали. Ну, а внуки їхні там остались, діти, може. Так ті ще трохи помнили. Одно время всі гордилися, що ми козаки. А потім весь цей вопрос притух і взагалі його почти не існувало.
Ну, коли гордилися, це коли? Це в дитинстві, коли ви були маленькі?
Ну, це було, якщо так откровенно сказати, то це було до совєтської власті. А совєтська власть у нас почалася із 44-го года.
Біля церкви ми зустріли птахівника Будулая. Він чекав кінця служби, щоб випустити своїх голубів.
З Овідіополя, з Одеси я випускав, додому прилітали. Я кольцую їх і тоді от випускаю. Випустив, жінки дзвоню. Люда, я випустив. Ну, проходить там 2-3 часа. Вони вже вдома.
Будинок із часу нашої останньої зустрічі змінився. Фотографії зібрали, дім вичистили, трохи прикрасили знайденим у домі.
Это типичный казацкий дом. Он стоит согласно регламенту,
Це типовий козацький дім, побудований згідно з регламентом за казенний кошт.
счет первой половины 15 века.
У першій половині 19 століття будувалися будинки неодмінно фасадами вздовж вулиць.
Здесь строились все фасадами вдоль улиц.
Світлина кінця 50-х років. Невелика компанія зібралася на ганку. Скромний стіл.
Возможно, это какой-то их товарищ.
Тобто, можливо, це якийсь їхній товариш із їхньої компанії.
Такая аматорская типичная съемка.
Ну так.
Не, ну видно, что люди достаточно интеллигентные.
Це аматорська типова зйомка.
Скорее всего, действительно, это или учителя, или
Ну, видно, що люди досить інтелігентні, скоріше за все, вчителі або працівники цього дитячого будинку, незаможні.
Разновозрастные.
Ну, 50-ті, 60-ті усі приблизно в одному соціально-економічному становищі були.
Стаканчики, что не характерно, то есть опять
Стаканчики, що не характерно і свідчить про інтелігентність компанії. У селі донині мужики одним стаканом п'ють, а тут у кожного свій посуд, по міському.
здесь до сих пор мужики пьют один стакан, а здесь у каждого своя по городскому.
Они компотом чокаются.
Мабуть, вони компотом цокаються?
Нет, конечно.
Ні, звичайно.
За буджацькими степами їдуть наші з бунчуками, а я з плугом і сохою понад нивою сухою, а я з плугом і сохою понад нивою сухою.
Узяти участь у реконструкції фотографії погодився житель Білолісся Володимир Чорнобай.
Гей, гей, мій чорний козак, степ широкий стерня козак, вітер віє, повіває, казачок заспіває, вітер віє, Повіває, казаночок закипа.
Він працює в місцевій школі охоронцем. Павло не покидає діда ані на хвилину. Узагалі Чорнобай – поширене тут прізвище. Навіть вулиця є, названа на честь сотника Дем'яна Чорнобая, відомого в Бессарабії козацького ватажка.
Ей, хто в полі озовися, ей, хто в лісі откликнися, йдіть до мене вечеряти, серце моє звеселяти, йдіть до мене вечеряти, серце моє вітер віє, повіває, казаночок застигає, вітер віє, повіває, серце жалю завміра.
Якщо й зостався в Білоліссі останній козак, це Володимир. Він має посвідчення капітана Всеукраїнського козацького війська. Їздить на репетиції ансамблю народної пісні в сусіднє село Михайлівку. Бував на гастролях по Україні і в Польщі.
Дочка вийшла заміж у Михайлівку за михайлівського хлопця. І вже тоді побачив їхній козацький хор. Сподобалось.
Тепер співає на всіх сільських заходах. Донька й дружина теж працюють у школі. Дружина – історик, художній керівник у будинку культури. Без вагань погодилася допомогти в реконструкції фотографії.
Дивіться хтось на фотографію. Хай буде, так. Так.
Сім'я Чорнобаїв підійшла до питання образів ґрунтовно. Символічно фотографію вчителів із минулого відтворюватимуть сучасні колеги. До процесу реконструкції приєдналася вся вулиця.
Добрий день, Ярослав. Ну, <laughs> нужна твоя помощь. Оділася гарненько і скоренько прибігла.
Добре, все, давай.
В праву руку, і він робив так. Да, так.
О, молодець. Ну, у вас дуже несерйозне обличчя, якби.
Містер Будулай, трохи ще сюди. Так.
У закинутому будинку завирувало життя. Нам так і не вдалося ідентифікувати зображених на світлині. Ми не знайшли нащадків або детальної розповіді про господиню дому. Ніхто з місцевих узагалі не зміг згадати цих людей.
Минуле сховалося у серпанку. У тому ж серпанку, що історія козацтва в Білоліссі.
Були хати у нас того старого стилю, що криті соломою. Ну, от нікому не припало до думки, сохрани її і зроби з того будинку музей.
Можливо, у цій хаті колись таки влаштують музей козацтва. Такі ідеї в місцевих уже з'явилися наприкінці проєкту. Бажаємо успіхів! Ми покидаємо козацьку столицю і рухаємося далі.